Використання різних видів дослідів у системі освіти для сталого розвитку. Доповідь Тетяни Новик. Нагальною потребою ХХІ століття є формування такого способу життя, який склав би основу довготривалого ощадливого розвитку людства. Що таке сталий розвиток? Сталий розвиток – це такий розвиток, який задовольняє потреби сучасності, але не ставить під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти власні потреби. Це стратегія виживання і безперервного прогресу цивілізації і країни в умовах збереження навколишнього середовища. Одним із шляхів впровадження ідей сталого розвитку є пошуково-дослідницька діяльність дітей дошкільного віку. Необхідно вводити малят в навколишній світ природи так, щоб кожен день вони відкривали в ньому для себе щось нове, щоб росли дослідниками, щоб кожен крок був мандрівкою до живих джерел природи, облагороджував серце і загартовував волю. Василь Сухомлинський. Напрямки роботи. Формувати у дітей пізнавальні здібності, розвивати вміння аналізувати, систематизувати результати, наслідки роботи, розуміння дітьми причинно-наслідкових зв'язків. Створені умови викликають бажання дітей досліджувати, експериментувати, пізнавати все нове, незвичайне з оточуючого світу. Важливим чинником інтелектуального розвитку малят є саме їх власні пошуково-дослідницькі дії. Головні завдання – розширювати знання дітей про довкілля, формувати в них уміння та навички самостійного набуття, створювати умови для розвитку пізнавальних процесів дошкільників, активізації розумових операцій, організації та проведення пошуково-дослідницької діяльності та виховання в дітей ініціативності, кмітливості, допитливості, самостійності. Розвивати діалектичне мислення, здатність бачити різноманітність світу в системі взаємозв'язків та взаємозалежності, збагачувати власний пізнавальний досвід дітей через засвоєння ними еталонів, символів, виконання дій, заміщення та моделювання, формувати у дітей здатність креативно використовувати знання та власний дослідницький досвід у розумових перетворювальних діях.
Методи і прийоми. Довготривале спостереження за об'єктами, явищами природи, бесіди з дітьми, розповідання, читання художніх творів, енциклопедичної літератури, розгляд ілюстративного матеріалу, дидактичні ігри та вправи, ігри-загадки, ігри-описи, ігрові проблемні ситуації, обстеження, запитання пошукового характеру, замальовування спостережувальних явищ та об'єктів, трудова діяльність, складання розповідей наукового стилю, дослідницькі, практичні дії, традиційні, комплексні та інтегровані заняття. Структурними компонентами пошуково-дослідницької діяльності є спостереження, поетапне фіксування результатів, зіставлення результатів дослідного і контрольного матеріалу за допомогою різноманітних методів і прийомів, висновки. Пропоную вашій увазі фотогалерею роботи з дітьми. Ми, допитливі малята, забагато хочемо знати. А вода в якому стані, якщо взимку замерзає? Вміють наші оченята навкруги все помічати. Ми досліджуємо, міркуємо, та й на дотик ми відчуємо. Навкруги все помічаємо, про природу рідну дбаєм. Дошкільний вік характеризується підвищеною допитливістю в різних сферах, але особливий інтерес діти проявляють до природи. Тому екологічне виховання в дитячому садку займає важливе місце в розвитку пізнавання навколишнього світу, виробленні гуманного ставлення до всього живого і формуванню усвідомленої поведінки в природному середовищі. Україна займає 45 місце в світі за індексом сталого розвитку. Ідеї та принципи сталого розвитку тільки починають впроваджуватися, але вони повинні стати в нашій освіті основоположними, адже формують нову систему ціннісних орієнтирів та моделей поведінки підростаючого покоління та суспільства загалом. Дякую за увагу!